Мир вам, дорогоцінна у Христі, Церква Шлях Любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Мир нашій Україні. Мир усім, хто в своїй хаті та хто в чужій. У Господі стійте, улюблені. Любіть Господа, браття мої та сестри мої. Радійте у Господі. Мир нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Римлян один, двадцять вісім, тридцять один. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, Бог видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богозневажники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Слово «нелюбовні» вживається в Писанні лише два рази. Обидва апостолом Павлом. Перший раз в посланні до римлян, як одну із характеристик людей перевернутого розуму. У цих віршах Павло говорить нам, що корінь гріха полягає в тому, що людина відкидає Бога і поклоняється створінню, а не Творцеві. Результатом цього відкидає, відкидання є те, що Бог залишає їх у їхніх гріхах і наслідках. Хтось сказав, що гріх має власні вбудовані наслідки або покарання. Ми караємося своїми гріхами за свої гріхи. Другий раз слово «нелюбовні» вжите Павлом в другому посланні до Тимофія три три. Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді нелюбовні. Слово «нелюбовні» з грецької перекладається без природної прихильності і походить від кореня слова, котре означає любов до рідних, до батька, до матері, до дітей, до братів та сестер. Це слово описує людей, котрі недбалі і рівнодушні до добробуту тих, хто пов'язаний з ними кровними узами, навіть до власних дітей та батьків. Це слово використовувалося у світській грецькій мові для опису жінок, які мали багато любовних зв'язків і як наслідок не мали тієї благородної любові до своїх чоловіків, яку вони мали б мати. Бог створив нас як соціальних істот, які потребують одне одного і люблять свою сім'ю. Навіть неспасенні люди відчувають природну прихильність до своїх. Але щось трапилося, і це змінилося і продовжує змінюватися. Зараз ми живемо в час, коли люди настільки зосереджені на самозадоволенні, що сім'я для них мало чи нічого не означає. Хоча це не нове, однак все гірше, ніж будь-коли. І стрімко стає гірше. Аборти, як засіб для тих, хто не хоче, щоб їх турбувала дитина, стали настільки звичним явищем, що майже ніхто більше не протестує. Отже, якщо люди роблять це з невинними немовлятами, чому ви думаєте, що вони справді полюблять вас? Вони не мають природної прихильності. Ми є свідками, як батьки заради особистого комфорту відмовляються від своїх дітей та від своїх обов'язків щодо них. Проти їх волі здають їх в дорогі школи далеко від дому, не бачать їх тривалі періоди часу. Внаслідок діти виростають травмованими та з сирітським духом. Більше того, батьки та діти живуть в одному домі, але практично, ну, практично не бачаться, бо й ті інші не відривають своє обличчя від екранів, телевізорів або гаджетів. Якщо немає людського ласки, сім'я не може довго існувати. У жахливі останні часи люди будуть настільки налаштовані на себе, що навіть найближчі природні зв'язки будуть для них нічим, навіть готові, так би мовити, вкусити руку, яка їх годувала. Це таке, така деградація людського серця, яка дозволяє матерям робити аборти або залишати своїх дітей у сміттєвих баках. Бути нелюбовним означає бути безсердечним. Безсердечна людина приносить найближчих їй людей сама собі в жертву. Одна із найжорстокіших проявлень цієї безсердечності є педофілія, сексуальний потяг до дітей. Розум у людей настільки перевернутий в наші страшні часи, що існують спроби легалізувати педофілію, називаючи її вродженою схильністю. Справді, в які страшні часи ми з вами живемо. Нехай Бог помилує і допоможе всім нам відвернутися від внутрішньої темряви до світла божественної присутності. Покаяння – це чудо, яке перетворює людину так, що внутрішнє життя перебудовується і перетворюється на нове творіння за допомогою Божої любові. Амінь. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. До Римлянам дванадцять десять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі, Господи, ще за один день життя, який Ти нам сьогодні даєш. Я дякую за милості Твої, Господи. Я дякую за щедроти Твої. Я дякую, що по милості Твоїй ми не пропали, Господи, ми є. Наші імена, вони записані в книгу життя на небесах. Я дякую за милість Твою, що ми в Ісусі Христі посаджені, Господи. Віднови нас, дай нам заглибитись в Тебе ще більше, розуміти волю Твою, прославляти Тебе, Бога нашого. Дай нам, Господи, бути тими, хто любить Тебе і любить свого ближнього, Господи. Допоможи нам. Ти бачиш, як часто ми загублюємося десь, Господи, в цій суєті, в різних речах, Господи, допоможи нам слухати Тебе і вшановувати Тебе і нашого ближнього. Будь з нами, Господи. Ми молимось за нашого ближнього Україну, Господи. Молимо, щоб Твоя благодать прийшла, щоб Твоя милість прийшла, щоб спасіння Твоє прийшло, Господи, для України, щоб перемога прийшла на всіх фронтах в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Бог. Амінь.